Всім привіт! З вами сьогодні знову Алінка. Останній тиждень жовтня відзначається Міжнародний день шкільної бібліотеки. У нашому закладі така бібліотека є, тому ми завітали в гості сюди. В нашій шкільній бібліотеці є три відділи. Книга сховище – це там, де всі книги зберігають. Абонемент – це місце там, де роздають книги. Це читальний зал, там, де всі дітки читають книги. Цікавий факт. У нашій бібліотеці більше, ніж сімнадцять тисяч книжок. У бібліотеці це найбільша книга. В неї е, аж тисячу сторінок. А це в нас полички, на які зберігаються книги. А цей квадратик – це ку ар-код. На ньо-, на цю жовту кнопочку можна нажати, і там будуть появлятися книги. Тут кожен може обрати собі книгу для читання. У нас у школі дуже гарна бібліотека. Запрошую всім пока.